Вперше з моменту початку повномасштабного вторгнення в Україні відбулися масові протести. Наймасштабніші у столиці, практично біля Офісу президента України. Офіційно людей обурило, що на фоні скандалів та підозр навколо найближчого оточення президента він вирішив взяти під контроль НАБУ – Національне антикорупційне бюро України, яке проводить відносно незалежні розслідування проти топ-посадовців. Для цього зграя кнопкодавів у Верховній Раді в рекордні строки проголосували закон, який певним чином підпорядковує НАБУ та САП, це спеціальна антикорупційна прокуратура, Генеральній прокуратурі України. Родзинка на тортику, генпрокурор – це квота президента, і він призначив туди молоду лояльну людину. А ще НАБУ відкрила справи проти вісімдесяти народних депутатів, так що інтереси збігаються. І тут навіть простим агроельфам стало зрозуміло, що президент проводить спецоперацію, яка приведе до того, що усі небезпечні корупційні справи проти любих друзів буде забирати генпрокурор, і його слідчі розслідуватимуть справи, поки усі не вийдуть самі на себе. План був класний і реалізований саме в той час, коли в Є С та С Ш А політики та чиновники йдуть у відпустки та на канікули. Та щось пішло не так, і активна меншість вирішила захистити незалежні інституції і сказати «ні авторитаризму». Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, робимо перепости, ну і звичайно не забуваємо про коментарі. Якщо хочете допомогти нашому проекту, в описі до відео є усі наші реквізити. Окрема подяка нашим спонсорам на Patreon. У Києві до театру Франка прийшла переважно молодь до двадцяти п'яти років, жінки, ветерани та творча і трудова інтелігенція шістдесят плюс. Чому? Бо авторитаризм, на мою думку, почався не вчора, а коли закрили кордони, почали бусифікацію та перетворили воїнів Зе Ес У на вічних солдатів без права на демобілізацію. І саме тому я вважаю, що протести на захист НАБУ – це лише привід. Насправді, це демонстрація того, що українці готові воювати на два фронти – проти Путіна та Зеленського одночасно. На жаль, готовність до боротьби не гарантує перемогу в ній. І нашому суспільству саме в цей історичний період треба бути нетипово розумними і непритаманно терплячими. Буду з вами необережно відвертим. Я давно відчуваю себе ображеним. Усі в світі вважають українців хоробрими агроельфами, які добровільно вирішили захищати свої цінності та ідеали. І так воно і було.
І тільки наша влада одразу мені не повірила і спробувала відібрати в мене гідність. Вона закрила кордони, бо не повірила, що я тут добровільно. Вона почала ганебну бусифікацію, бо не дала чітких термінів служби, і з перших наших поразок на фронті вона почала брехати. Брехати нам, партнерам і навіть собі. І ні, навіть не брехати, а сцяти в очі. А ми, ви, мовчали, бо це заради перемоги. Я не мовчав, поки не зрозумів, люди не хочуть правди, люди хочуть позитиву. Правду вони знають і без мене. Сьогоднішній випуск у мене виключення, і він тільки-тільки для українців. Я продовжую. В той же час корупція розквітла в Т Ц К, лікарнях, на кордонах, у нашому В П К і потужно разом з мобілізованими переїхала до З С У. При цьому за наявності грошей ти можеш отримати спецперепустки, забронюватися, мандрувати світом і просто іммігрувати, щоб повернутися вже після війни або взагалі не повертатися. Гроші відкривають будь-які двері, навіть при наявності нового генпрокурора, НАБУ та САП. Я думаю, вчора ми зрозуміли, що ніколи не можна закривати очі на корупцію та на справедливість заради високої мети. Бо беззаконня та корупція – це іржа, яка з'їсть фундамент вашої мрії. Але президент та парламентські хробаки вирішили, що вони самі розумні і все зробили вірно. В результаті на четвертий рік війни всередині країни немає єдності, мобілізація практично провалена, армія стікає кров'ю, а з солдатів, що втекли з армії, вже можна створити нову армію. При цьому наш В П К так і не спромігся налагодити серійне виробництво крилатих та балістичних ракет. Я сподіваюсь, поки що. Але є і гарні новини. Преміальний бренд B M W з початку війни кожного року ставить новий рекорд з продажів. Польща фіксує рекордні податки від українських ФОПів. Монако, Барселона, Австрія та Ніцца потроху починають розуміти українську мову. І я вважаю, що це досягнення і практично перемога. Якщо влада усе зробила правильно, тоді чому ми зараз знаходимося саме там, де знаходимося? Це питання до людей, які завжди мені писали про конституційність закриття кордонів, законність бусифікації та неможливість притомної демобілізації. А потім президент сказав, що у нас конституція на паузі, а мільйони заплатили від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів і виїхали з країни. Ну що, наїлися лайна? Хлопці, я вам зараз просто клянуся, що ви ще навіть не починали його їсти. І повірте мені, ніяка бронь, ніякі теплі місця, ніякі гроші не врятують вас від того, що насувається. Не врятує взагалі нікого, хто всередині країни.
І це неодмінно буде, бо ви ніколи не вчили історію, де є дуже багато розділів про громадянську війну на тлі вторгнення одвічного ворогу. І спалахне ця війна з нічого, як протести на захист НАБУ. Чи жалко мені мовчазну більшість, яка вирішила відмовчатися, відлежатися і навіть спробувати понабивати собі кишені? Звичайно, ні. Більшість щось вирішує тільки на виборах, а курс країни змінює меншість, революції робить також. Науково доведений факт, щоб в країні відбулася революція, на площу в столиці повинно вийти три з половиною відсотки громадян країни. При цьому усі інші можуть сидіти вдома і надалі підтримувати існуючу владу. На завтра вони також мовчазно підтримують нову існуючу владу. Бо не всі у нас в країні ельфи, більшість такі аграрії. При цьому український народ нічим не гірший за деякі європейські. Я б сказав, багато в чому навіть краще. Уся справа в елітах, лідерах та державних налаштуваннях. Комбайнери, косметологи, онліфанщиці та кальянщики не мають думати про законотворчість та ваги і противаги у владі. Вони повинні мати зрозумілі та прозорі правила ведення бізнесу, гарантований базовий соціальний захист та закони, яких дотримуються усі, від двірника до Єрмака. Прокладати шлях до зірок, рекордів В В П та забезпечувати суверенітет процвітаючої країни – це справа і обов'язок еліт, як і захист держави від чужих феодалів та розбійників. Нагадаю, наші еліти на війну просто не прийшли, і аграрії це побачили. На жаль, після трьох майданів ми і надалі залишаємося мафіозною державою, акціонерним товариством закритого типу Україна. Просто Медведчука та Порошенка змінили інші персонажі, а змінити владу законним шляхом ми не можемо, бо Конституція на паузі. Голосувати через Дію небезпечно, бо хтось може вкрасти твій голос. Голосувати фізично смертельно небезпечно і взагалі вибирати нема кого, і вибори не на часі. На часі об'єднатися навколо лідера і згідно плану потужності виходити на кордони дев'яносто першого року. Усі, хто хоче подивитися на план перемоги і стверджує, що у влади давно закінчилися ідеї і вони не знають, що робити далі, ще до вчора таких людей називали кремлівськими зозулями та агентами Путіна. Вчора усе змінилося. На площу вийшли люди, які мають повне право не знаходитися в окопах. І вони виступили не за якісь корпоративні інтереси, а на захист суспільних інтересів. Це важливо.
Одразу відповім тим, хто каже, що саме маленький українець є генератором корупції і несе гроші в Т Ц К або річковим піратам Закарпаття. Ні, він несе гроші, бо прекрасно розуміє, що на нього очікує. Тобто люди несуть гроші або починають революцію, коли щось стає на шляху до процвітання та довголіття, або, говорячи простою мовою, коли між державою та громадянином немає суспільного договору, а є конфлікт, який держава вирішує каральними методами. І так, з ухилянтами та підробленими довідками В Л К стикалася навіть Британія, якій з острова взагалі нікуди було втікати. Але тут усе залежить від відсотка. У нас він катастрофічний. Та повернемось до протестів. Я очікував чорного лебідя в Росії, смерть Путіна, бунт Кадирова, економічний крах і зовсім забув, що він може прилетіти до нас. В чому загроза? До вчора усі звинувачення Трампа, що Зеленський диктатор, і усі звинувачення Путіна, що Зеленський нелегітимний, українці сприймали як маячню або дуже і дуже велике перебільшення. Вчора Зеленський та його міньйони абсолютно добровільно вистрелили собі в ногу. А коли суспільство запропонувало швидку медичну допомогу, президент не просто відмовився, він уперся кривим рогом у громадянське суспільство і сказав, що так все і задумувалося, і що невеличке кровопускання – це лише піде на користь організму. Тепер зранку до ночі президент фотографується з силовиками і вже заявив, що готує новий потужний закон, який обов'язково зробить НАБУ та САП ще більш незалежними, ніж було до цього. Я не вірю. Насправді і президент, і автори цього ганебного закону спробують усе максимально затягти. Парламент вже пішов на канікули. Справи любих друзів вже можна передавати в Генпрокуратуру, тому що закон працює, він підписаний, а новий закон ще треба створити. Потім він повинен пройти обговорення та кілька читань. Нагадаю, що закон про демобілізацію ще й досі розглядають у парламенті і, повірте мені, будуть розглядати аж до виходу на кордони дев'яносто першого року. Новий закон про незалежність САП та НАБУ можна приймати та розглядати ще довше. Усі механізми є. Законотворчість – це вам не швидкий поїзд, тут все треба врахувати і продумати. І взагалі вдумайтесь, в країні війна, а парламент йде на канікули на місяць. Це епічно. Йде в розпал політичної кризи, яку ця рада повинна подолати. І тоді це просто ганьба, але кримінальні справи на вісімдесят депутатів – це вагомий аргумент. Так що буде далі? Для нашого государя така поведінка невдячного народу – це справжня несподіванка. Він нам Гамлета, Ромео та Отелло, а ви, я більше безкоштовно не беру участь в революціях, женете його стяними тряпками.
Це дуже несподівано, адже Черчилля ніхто не обзивав чортом і ніхто не кричав його офісу «Ви охуїли», і від цього двічі болючіше. А ти вже звик, що ти ледь не лев Британії, а може навіть і потужніший за нього. До речі, батько забудовників столиці Кличко не дасть збрехати. Ти падаєш не від потужного удару, а від того, який ти не бачиш. Вчора був нокдаун, але після антракту може бути усе, що завгодно. Наприклад, бійка у буфеті, що перейде в пожежу по всьому театральному кварталу. Кожному президенту, починаючи з Януковича, я завжди раджу почитати про Коліївщину. Але кожного разу не чує баба. А потім жаліється, що в Ростові нема нормального сала. А звідки воно там буде? Чи є позитивний сценарій? Звичайно, є. І президент та офіс простих рішень розраховують саме на нього. В країні війна. Наступний масштабний наліт на столицю змістить увагу суспільства на фізичне виживання. Серпень навіть під бомбами стане періодом відпочинку для більшості українців. У вересні спливе термін ультиматума Трампа. До цього в Україні відбудеться низка поразок на фронті, скоріш за усе, на жаль, і кілька гучних скандалів. Друзів президента виведуть з-під удару, а там же підуть масштабні відключення світла та неминучі проблеми з опаленням. Коротше кажучи, про НАБУ і САП забудуть, як не згадували про них усі ці чотири роки. І, можливо, ця криза буде похована під звичайними терміновими рішеннями про фізичне виживання нації та підсилення Зе Се У. Кінець кінцем усі будуть служити, а там кожного громадянина чекають зовсім інші виклики та проблеми. Але щось мені підказує, що чорний лебідь вже розправив свої крила над Україною. Та все ж не будемо впадати у відчай, бо ніколи так не було, щоб якось воно не було. І я вам обіцяю, що наступний випуск буде буквально лускатися від потужного позитиву. Якщо його знаходить телемарафон, знайду і я. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в вогні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!